Слава Україні! Продовжуючи проєкт «Усі свої», сьогодні ми будемо говорити про Олега Гаврилевича. Кілька днів тому він помер в лікарні у місті Чернівці, хоча родом він був із дуже мальовничого краю, з Млинівки, там, де є ріки, там, де є прекрасні ліси і поля, там, де хочеться жити і любити. І сам наш сьогоднішній герой в одному з своїх інтерв'ю, коли його писали, коли саме він відчув у собі талант до поетичний, до написання поезії, він сказав: «Подивіться на птахів. Хіба ж вони спочатку не птахами народились? Ось так і я народився із тим, що дав мені Бог. Ще у Миколаївській школі мені, напевно, як і всім підліткам, довелося пережити перше кохання, перші страхи здачі екзаменів, хвилювання і ще море інших моментів, які я сприймав досить близько до душі». Він писав вірші. Він писав вірші про красу, про любов. Він писав про те, що бачив і що відчував. Дуже такі вірші дуже щирі. Можливо, не наймайстерніші з того, що ми читали за своє життя, але вони щирості, віри, надії і впевненості у своїх силах їм не бракувало. Любов свою роздам всім іншим. Мабуть, тут жити треба так. Між світом праведним і грішним є лише всього маленький знак. Або ще з іншого. Я хочу впасти вглиб твоїх очей, в світ таємних помислів і знаків, де у любові видимість речей, а у зіницях поле з чистих маків. Наш сьогоднішній герой вчився в Академії друкарства у Львові. Він вчився в релігійних школах, і оце поєднання бажання сказати про своє світобачення, бажання поділитися своїми мріями, любов'ю з усім світом дуже присутні в його творчості. Крім того, він був журналістом, працював у виданнях «Високий замок», «Наше дзеркало», «Скриня», «Замок», також «1+1 медіа».
І кожний його допис – це дуже-дуже правдива історія, дуже-дуже цікава розповідь. Можливо, не очевидна, не те, що лежало на поверхні якось і було в той час важливим для сьогодення. Але це так, знаєте, виглядає, коли ти йдеш і побачив, ой, щось таке цікаве і незвичайне, на що ти ніколи не звертав увагу, а воно існує, існує поза нас, і наша можливість відкрити щось цікаве для себе, для інших, те, що не на поверхні, те, в що треба заглибитися. Ось такі були його дописи, його інтерв'ю і його поезії. Коли в одному з інтерв'ю його запитали, чим він займається у вільний час, коли не працює в царині журналістики чи не пише поезію, він відповів: «Ми з донькою вчимо алфавіт, а вже потім вихідними чим тільки не займаюся». І саме головне побажання львів'янам – Божої мудрості, бо від неї залежить кожен крок. І знову осінній вірш, який хочеться прочитати, аби ви зрозуміли всю його світогляд, його бачення і його сприйняття світу. Осінній вірш, він дуже гарний, як і кожен осінній вірш, як і сама прекрасна осінь. Осінній вітер молодості. Осінній вітер принесе морози, схолодить сум, впаде пожовклий лист. І нині день нашіптує нам грози, сьогодні багряніє падолист. Гуляєш мовчки парком, де берези, проходиш, ніби в тихому раю. Між шальками зіржавілих терезів життя шепоче молодість мою. Нехай летить же молодість на крилах весни й осені, кохання й тривог. Пригадуються ті шкільні перила, ми з тобою стрілися удвох. В диявольські прогнози і бажання все ж не потрібно заганять себе. Повірмо святості, в єдине лиш кохання. Та нумо, відшукаймо в нім себе. Бо молодість єдина у житті, осінній вітер принесе морози. Чому, скажіть, у зрілому бутті блакитне небо нам дарує грози? Пізнавайте всіх своїх, продовжуйте їхнє життя, життя їхніх творів, читайте наших авторів і дивіться на світ їхніми очима. Приходьте до нас, тут усі свої.